Фамилия как?
Шансів почти ніхто не давав. Давай чуть-чуть встанемо, так, давай ногу. Сюди. Поїхали. От так ми сідаємо. Пішов на війну. У Лисичанськ, там їх обкружили. Ну, пострадав він один так. Перша операція Краматорськ, Дніпро, Мечникова, далі Центральна Київська і далі сюди.
Василь Єнінгій, 42 роки, прикордонник, мобілізований. Отримав поранення голови, рук та ніг під артилерією ворога під час виходу із Лисичанська. Потребує операції з реконструкції черепа та тривалої реабілітації.
В комі. Весь час в комі був. Лобно-тім'яна зона була поранена і в нас частина мозку пошкоджена.
Людина отримала мінно-вибухову травму, осколкове поранення головного мозку, порушення цілісності кісток черепа, вогнепальне пошкодження структур головного мозку, внаслідок чого в нього виник набряк головного мозку в стані реального овоча. Стан його був край-край тяжкий, тобто людина лежить, не відповідає на питання, очі напіввідкриті, із рухів тільки рухи на якісь больові подразнення. Він абсолютно неконтактний.
Зараз стане легше. Зараз будуть працювати знеболюючі, вам стане легше.
Стан його стабілізували, і вже третя доба він тут у тебе. Ти дивишся на нього, і твої прогнози не оптимістичні, скажімо так. І просто береш себе в руки і кажеш: хлопці, так, ми займаємося.
Такий.
Він поступово ходить. 2 місяці назад цього не було. Зрушення є. В якому обсязі вони будуть, ми не знаємо. Ніхто цього не знає.
Він дітей навіть не пам'ятає. Він мене не пам'ятає. Він просто от із коми вийшов, я є. І він до мене якби привик. Фотографії ми дивилися, ні дітей, ні друзів, він нікого не пам'ятає. Це ми учимося писати.
Так, політика валиш.
Це у нас тут головоломки. А, це ще приклади. Це як назвати, так, Закарпатська область, місто Ужгород. Це ми учимо алфавіт. Подивися, яка в мене тут.
7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 18, 18,
Ні, це 18 став. Це що у нас?
2.
Ні, 2.
Раз, два, три.
Спочатку. Із чого ми складаємо подарунок? Спочатку що в нас іде?
Так, так.
Став. Куди ми маємо поставити?
Так, так іде, потім йде.
Далі.
Потім йде так, потім так, і потім так.
Так. О, він позитив. <laughs> Він дуже хороший.
Буде. Бо дав це такий все робив.
У нього все був хороший настрій. Постійно. І у нас буде далі, так?
А потім так само і подивився те ж саме.
Частина мозку втратила свою функцію незворотньо. Але наш мозок пластичний, і ми це бачимо. Зараз він вимовляє приблизно, ну, я так думаю, 50-70 слів різних. Якщо пригадати 1,5 місяці тому, то це було одно слово.
Да? І так, поетапно. Ми будемо закривати череп, так?
Ну да.
Для виконання пластики черепа операція зветься краніопластика. Ось на 3D-принтері за допомогою КТ, звичайного КТ-диску, ми зробили КТ-модель черепа. Ми знімаємо шкірно-апоневротичний клапоть і проводимо пластику шляхом накладання спеціальної сітки. В даному випадку це буде спеціальна титанова сітка, яка буде виконувати роль нового черепа. Частина черепа для людини.
Молюсь Богу і все.
Ну так.
Треба боротися, молитись і все.
Я тобі дам, не можна. Я тобі прийдеш, я тобі дам.
Ключик, приготовь адреналин, ампула.
Ну, ми ж давали обіцянки в радості і в горі. Ви знаєте, ця обручка, її не було. Ні паспорта, ні обручки, нічого. Сказали, все, ну, як взрив був. Але з Краматорська позвонили, що всі речі знайшлися. Ну, вони мені відправили її, вона вся була в крові. Як було воно все в цьому. Ну, Бог же не дає такі іспитання, які людина не переживе. Хай його привезуть і все. Туди я все успокою.
Міновибухові поранення нині найчастіші на війні, їх 90% від усіх. А все через неймовірну кількість ворожої артилерії, яку росіяни сиплять на наші позиції та на тилові міста поблизу лінії фронту. Ці ушкодження досить складні, адже можуть призвести навіть до ампутації кінцівок. Та поранених бійців досить успішно повертають до життя саме українські медики. Та є ще одні травми з передової. Їх не часто можна розпізнати одразу, але вони можуть дуже сильно споплюжити життя бійця та навіть його рідним. Їх медики називають невидимими.
Е, Т, А, С, Е, Б. 26 квітня я сів вечеряти, от сів нормально, а встав не говорю. Це був перший день, коли у нас був тихий спокійний зовсім день, і мене відпустило.
Костянтин Чабала, 42 роки, ветеран АТО, мобілізований у лютому 2022-го, оператор ПЗРК. Діагноз – неліковані наслідки контузії, ПТСР. Проходить лікування в Центрі психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна».
У мене чотири легких контузії і поранення. Зібрав одну ще в серпні, по-моєму, 15-го року, потім у березні 16-го під Докучаєвськом я за 2 тижні дві отримав. І потім у січні 17-го під Авдіївкою Отримав поранення і контузію. Вони проявилися пізніше, десь за півтора роки після повернення, вже в 18-му в мене різко погіршилась пам'ять, увага, взагалі різко погіршився стан.
Найрозповсюдженіші діагнози – це гостра реакція на стрес, це наслідки легкої черепно-мозкової травми, тобто наслідки контузії, і посттравматичний стресовий розлад.
Що відбувається з мозком під час контузії? Контузія або, іншими словами, акубаротравма – це струс мозку на рівні молекул. Ударна хвиля провокує так звану кавітацію. Мозок буквально йде бульбашками. Розриває аксони, такі собі канати, що поєднують долі та півкулі. Мозок ніби коротить. Порушується кровообіг, фактично стається інсульт на увесь мозок. Порушується обіг спинномозкової рідини. Утворюються рубці та спайки. Є три стадії контузії. Легка – заїкання, тремтіння або поколювання кінцівок, погіршення слуху. Середньої тяжкості – відсутня реакція зіниць на світло, повна глухота, частковий параліч кінцівок. Важка – людина втрачає свідомість, має переривчасте дихання, судоми чи мимовільні рухи кінцівками, з її рота і вух може витікати кров.
Є такі три великі групи симптомів. Перший – це соматичні, те, що стосується тіла. Це може бути все, що завгодно, я це називаю клінічний хамелеон. Головні болі, головокружіння, нестабільність тиску, зниження слуху, зору. Друга група велика – це емоційні скарги, да, так скажімо. Це якраз от перепади настрою, емоційна нестійкість, схильність до агресії, до депресивних станів, навіть до суїцидальних станів. І третя група когнітивна, це ми кажемо наша контужена пам'ять завжди з хлопцями. Це зниження пам'яті, концентрації уваги, важко виконати роботу, яку виконував дуже просто раніше.
Не
Не міг слова взагалі сказати.
Коли мене розстріляли, коли прямий контакт і кулі влучали в мене, то трішки воно якби закарбувалося в голові.
Пам'ять випала зовсім, що я втомлююсь дуже швидко.
Коли вони повертаються на ротацію, коли вони повертаються, ну, можливо, за станом здоров'я чи якимись іншими показниками, можливо, у відпустку, і опиняються в більш безпечному середовищі, тоді, власне, психіка починає розслаблятись, вона розуміє, що вже є можливість і більш безпечне місце, і, власне, тоді от ці симптоми, вони починають, можна сказати, процвітати.
Перше моє лікування контузії було, коли ми в 16 тому вийшли перш з зони АТО, і я перейшов в медпункт з запитанням, що ось у мене голова болить. Мені поміряли тиск, тоді було щось 190 на 100. Мені якихось пігулок дали, сказали, прийди через годину. Я прийшов, у мене 200 на 100. Лікарі тоді сказали, що достатньо працювати головою, потрібно працювати руками, голову розгрузити. Так я попав в масажі.
Симптоми можуть проявитися, можуть загостритись дійсно і через 8, але навіть і через більше років. Але якщо є, ну, власне, посттравматичний синдром, то він не може не проявитися. Ну, тобто воно не може просто з'явитися ні звідки. Це означає, що якісь симптоми вже були, але людина з ним достатньо справлялась.
Ну. О, я нарешті забив.
Контузія і нервово-психічний стрес, зрив.
Михайло Богацький, 43 роки, мобілізований, піхотинець. Діагноз – контузія з ПТСР.
Літак бомбу скинув. Спочатку нормально себе почував, потім через 2 дні почав приходити до тями. Геть перестав розмовляти, тихо дуже говорив. Завезли у госпіталь у Дніпро, а на наступний день у Дніпрі був ракетний удар. І це додало.
Розлади мовлення після вибухової хвилі – це дуже характерний такий розлад. А зараз таких випадків просто дуже багато. Просто все масштабувалось. Поєднання психотравми з наслідками черепно-мозкової травми вважається достатньо складним для реабілітації, для лікування, ну, як новий виклик, знаєте, для нас.
Те, що давно було, все пам'ятаю, а дні буває частково. Пішов зранку в їдальню, а ввечері вже не пам'ятаю, що там був. Без снодійного не сплю, не можу взагалі заснути. Сам спробував 3 дні не приймати пігулки і 3 доби не спав. Мозок взагалі не відпочиває, далі не знаю. Може, краще стане, але у моєму випадку лікар сказав, що реабілітація буде тривалою. Дуже великий нервовий стрес. Нерви не витримали.
Я ходил, как
Я ходив ніби черепаха, дуже повільно, а коли сюди привезли, то Катя акупунктуру робила. Ось така моя ходьба була. Спочатку голки ставили і на четвертий раз попустило ногу.
Но.
Катя, я тут.
Поставлю Мише банки. Я уже Мишу, ну, занимаюсь с ним уже, я не знаю, сколько это, месяц. Немного лучше ему становится после иглоукалывания, но ему еще, ну, лечиться, лечиться, очень подавлен. Ну, и до сих пор ему трудно очень спать без снотворного. И сейчас я делаю протокол ушной иглотерапии, который применяют при PTSR. Это очень эффективно, для, допустим, в армиях в Штатах употребляется для ветеранов очень, для PTSR, а для тревог, вот таких вещей. Позволяет людям спать лучше. Миша, вам не больно, да?
Здесь тихо, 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 тихо,
Тут тихо, спокійно, а спочатку тиші боявся дуже, аж мурахи по тілу були. Незвично.
Меня поражает, сколько люди могут на себя взять и продолжать с этим жить, работать, двигаться дальше. Ну, сколько люди вообще могут держать в себе. Очень сильные люди.
Використовуємо протоколи, затверджені протоколи, тобто в них же і прописано, власне, що працює, що є доказовим методом, що є недоказовим. І дійсно, от, якщо 2-3 тижні наш пацієнт приймає все те, що ми йому пропонуємо, ефект надзвичайно гарний.
Окрім невеличкого комплексу необхідної медикаментозної терапії, тільки те, що найбільш необхідно, ми використовуємо. Ми використовуємо дуже велику кількість доказових, власне, методів. І, по-перше, це доказова психотерапія, це когнітивно-поведінкова терапія, це EMDR, це наративна експозиційна терапія, це тілесно орієнтована терапія. Ми застосовуємо творчість, гончарство, писанкарство, ліплення, там все, що можливо з природними матеріалами.
Зліпили от ковбасу, скільки от вийшло. І одною рукою робимо ось так. Одну сторону, другу сторону. Стоп, пальці разом і пішли вниз.
Я забуваю про те, що ракета летить. Я завжди чую, як летить ракета. А тут як воно якось мене відключає від цього.
Будемо дути в хвостик, буде голова і плавнички.
Ми використовуємо каністерапію, до нас приїжджають колеги із спеціально навченими собаками-терапевтами, тому що тварини, вони допомагають людям відновлювати здатність до контакту.
Під час АТО контузії різного ступеня тяжкості мали 80% військовослужбовців. Такі дані Національної академії медичних наук України. Зараз це кожен боєць, хто був на лінії фронту. В Україні досить давно і успішно діють центри реабілітації для військових із контузіями та посттравматичними розладами. 90% тих, хто пройшов лікування, яке є безкоштовним, повертаються до звичного життя. Та найголовніше – це діагностувати і усвідомити проблему.
Зал для групової роботи. От сьогодні там, наприклад, ми проводили вестибулярний тренінг. Це для тих, хто мав дію вибухової хвилі. Вестибулярна реабілітація при цьому дуже допомагає.
Я страхую. Чудово.
Кожен же мозок і кожна людина, вона унікальна. І дійсно, як відреагує кожний організм на ту чи іншу виклик, важко собі якби передбачити.
А паличка забула? Палички
Не спіши тільки, Вася. Тільки не спіши. Не спіши. Не бійся, не бійся, я поряд. Поставив. А тепер ножку назад спускай. Назад, не розвертайся, Вась. Не розвертайся. Поставив. Як почуваєшся себе?
Нормально.
Нормально. Молодець, чемпіон ще. Отак. Отак. Велосипед хочеш? Зараз ранній період. Все, що він навчиться за цей рік, за цей півроку, рік, в кожного свій індивідуальний цей період. З тим він далі буде йти по життю. З Васею це були такі, знаєте, прогнози були не дуже, там, буде сидіти, не буде сидіти, так, стоп, буде сидіти, буде ходити, буде все добре. Ми взялися, ну і ми доводимо це поступово. Наша задача зараз навчити, закріпити, щоб він далі був повноцінним людиною, міг себе обслугувати. Так як я працюю з центральною нервовою системою, то коли людина має віру, то ми маємо такі результати, які навіть жоден лікар не може спрогнозувати.
Червону руту не шукай вечорами, бо в мене єдиний тільки ти один.
Ну, йому добре, і мені добре. Він молодець. Да?
Да.
Ну, не плач, ти обіцяв.
Да.
Не, обіцяв.
Тато приїхав. Вернувся.
Що він не згадав нікого, абсолютно нікого. Я щось надію мала, що щелкне, але поки що не щелкнуло. Ні сина, ні, ну, взагалі нікого, ні сусідів взагалі.
Я хочу говорити
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Червона калина похилилася.
Я.
Я люблю.
Га.
Мак.
Ген.
Ганна.
Гак. Гук.
Гук. Гук.
Гук, то як вовк.
Мак.
Ні.
Ні, буква
Г.
Мак.
Га.
Г.
Гака. Мок.
Г. Г.
Гук.
Ну, виглядаєте ви значно краще.
Я знаю. Маю парашка і маю парашка, і що?
Такі живенькі прям.
Ну да. А як?
То, що він буде краще ходити, дають, а по мові поки що ніяких не дають. Ми ходимо 3 рази на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця. У нас є логопед, у нас є реабілітолог і в нас буде психолог. Важко. Я думала, буде проще, бо вдома важко.
Як ви взагалі бачите своє майбутнє тепер?
Ну, поки що не бачу. Поки що у мене туман. Ну, Бог же не дає такі іспитання, які людина не переживе.
Як твоя фамілія? Ін?
І Василь Іванович.
Умнічка. Скільки тобі років?
43.
Молодець. Де ти живеш? Як називається місто? У?
Ужгород.
Куди ви йдете? На реабілітацію.
Васько, хто це?
Слон.
Молодець. А це хто? Ли.
Сита.
Молодець.
Праву руку піднімеш? Ану, дай мені привіт. О! О! <laughs> Ану, махай, Київ, привіт!
Київ, привет!
Добре, що температури немає. Цьому маю баба. Тепло, тепло на дворі, в мене капюшон є. Давай, цьому маю. Ми не бачилися 7 місяців. Дитина мене не узнала. Я лежу в госпіталі, да, на днівному стаціонарі. Я розмовляти краще став. І я ходжу, ви ж пам'ятаєте, як я ходив. Я почав ходити, Катя підняла на ноги мене і голками. Я бутилку 1,5-літрову в руки не міг, не було сил. Я вроді понімаю мозгами, ну, що це легке. Шум уйшов з голови, вже не такий. Сказали повне восстановлення від года до 3 років. Я хочу дочку воспитувати. Хочу побачити дитину, ну і дружина, щоб рядом була.
З війною станом на зараз, поки все. З армії мене відправили у відставку. Минулого разу ми зустрічалися. На той момент я казав, що навчився казати людям до побачення, мені погано. <laughs> Зараз я вчуся з цим погано розбиратися. Ну, в основному, конечно, медикаментозка. Кажуть, у когось це проходить за півроку. Як сказала мені лікар, у когось не пройшло за 8, бо війна дев'ятий рік, далі ніхто не дивився. <laughs> Теоретично я можу говорити краще, але для цього вся увага і концентрація має бути саме в розмові. Я можу говорити не запинаючись, але для цього мені треба, щоб я повністю контролював саме процес говоріння. Я не відчуваю нічого навколо в цей момент, і мені дуже дискомфортно, бо я не контролюю ситуацію. Тому мені краще ще так, я Тоді більш розслаблений новою там, це як рожевою мрією, да, є якась невеличка територія десь в приватному секторі Києва, де я можу поставити якийсь вагончик, будиночок невеличкий і робити масажі там. Мої думки і ідеї зараз навколо того, що я можу контролювати. Я навчився з цим жити якось.
Ми прожили з нашими героями півроку, і кожен із цих днів був сповнений болем, інколи навіть відчаєм, але більше радістю через власні звершення. Хлопці розуміють, повернутися до життя після поранень завдяки українським лікарям цілком можливо і варто пройти цей шлях заради своїх сімей, але найголовніше – заради самих себе. І їм це вдається.